Коли ми згадуємо про те, що в Росії є газ і в Росія не газифікована, то ми, як правило, згадуємо глубинку. Але мало хто знає, що газ, яке є по факту багатство Росії, недоступне росіянам. Лише 75% території Росії газифіковано. Ну що ж, подивимося на Московію, що там газифіковано. Виявляється, не газифікованими навіть є половина великих міст Росії, в тому числі і знаменитий Кузбас, де добувається величезна кількість вугілля відкритим способом, із-за чого цей регіон є проклятим. Тож газ є не багатство, а прокляття Росії. Чому? Зараз поясню.
Це Німеччина. Колись вона купувала газ у Росії. Зараз їй цей газ не потрібен, і вона прекрасно живе без російського газу.
Натомість Росія без німецького газу вже відчула певні труднощі, адже німці купували газ набагато активніше, чим китайці. Наведу ще один приклад. Німеччина купує метал і робить з цього металу прекрасні автомобілі. Чого вартує лише один Volkswagen Group, та й самі росіяни давно оспівують уже німецькі авто. Натомість, маючи тонну металу, Росія не може зробити навіть банальних цвяхів. І тому цей весь металолом виходить за кордон. Ну що ж, рахуємо, з гори металолому і інших необхідних матеріалів німці можуть зробити ось таку красуню. Audi Q7 e-tron, повністю електричну. Що зроблять росіяни? Правильно, вони цю гору металолома повантажать на якусь китайську баржу і здадуть китайцям. Натомість китайці пришлють їм дешманський ширпотреб. І тут мені не зрозуміло, чому росіяни оспівують фашистські авто Катана Беха, Мерін. А що там ще в них є? Підскажіть, напишіть в коментарі. Ніхто не оспівує Москвич князь Владимир, до речі, де він там, Ладу Пріору. Що за фігня, блін, я не знаю. А зважаючи на токсичність ресурсів, то навіть Китай перестане їх купувати в Росії і продавати їй, тому що тиск економічний на Китай посилюється. А ви напишіть все, що ви думаєте з цього приводу. І пам'ятайте, свою особисту думку я сказав, чекаю вашу в коментарях.